Я розкажу вам про істоту, яка жила на території Гогвартсу весь час, але її жодного разу не показали у фільмах. Тож, ця істота жила поблизу Гогвартсу. Взагалі, Гогвартс – це був такий заповідник для чарівних істот. Говорю зараз не про ліс, а про озеро. В ньому весь час жив великий величезний гігантський кальмар. І цей кальмар був напівдикий, але він не чіпав учнів. Навіть влітку учні могли бавитися з його щупальцями. Чи пам'ятаєте такого хлопця, як Колін Кріві? Пізніше до Гогвартсу вступив його брат. Так от, він впав до озера, коли вони з Гегрідом перепливали озеро, бо першокласники таким чином діставалися до замку. І коли він впав, саме кальмар його звідти дістав і посадив назад у лодку. А ще Віктор Крум купався у цьому озері, і кальмар його не чіпав. І тепер цікава деталь. Роулінг хотіла нам представити кальмара ще раніше і взагалі зобразити підводний світ ще до Келиха вогню, до другого завдання на турнірі. В неї був план ще у таємній кімнаті, щоб Гаррі з Роном на машині Артура Візлі потрапили до озера, тобто врізалися в озеро, а не у вербу. Але вона потім передумала, і хлопці врізалися у це дерево, бо ще пізніше воно було пов'язано з певними подіями, дуже цікавими, до речі. Чекаю ваших коментарів, чи дуже ви здивовані, чи знали ви про кальмара, чи ні. І не забувайте підписуватися на мій аккаунт, тут буде ще багато цікавих фактів.